Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб висадити цю алею надії з спортсменами-біатлоністами, які представляють нашу країну на міжнародному рівні, для того, щоб залучити до наших завдань і цілей, які ми ставимо перед собою. Тому що наше завдання не тільки збудувати курорт, а м'яко інтегруватися в екологію, яка тут є, зберегти екологію, висаджувати дерева, примножувати, збільшувати для того, щоб ця екосистема зустрічала з легкістю і з посмішкою. І хочу сказати, що це не є одноразова акція, ми вже декілька таких провели, і ми будемо продовжувати і продовжувати для того, щоб зберегти наші зелені Карпати, розвивати їх і приділяємо цьому велику увагу.
Це не перша далеко подія у нас на території. У нас вже засаджені гектари саджанців майбутніх дерев, майбутніх парків. А сьогодні ми якраз розпочали Алею надії. І це вселяє надію не тільки, що наша територія розвивається в правильному напрямку, вселяє надію, що життя триває і що однозначно ми переможемо в цій клятій війні і все буде добре.
Сама філософія оцієї єднання з природою, вона досить висока. Отже, коли ми говоримо про природу, ми говоримо про нащадків, які житимуть після нас, підтримуємо баланс оцей. Ми мусимо розуміти, що Карпати – це легені України, що тут фільтрується наше повітря і те, чим ми дихаємо. І, <laughs> скажімо так, ми мусимо про це пам'ятати, і що це все, що потрібно, дуже потрібно лишити нашим нащадкам.
І, звісно, природа – це той фактор, який допомагає особисто мені психологічно розвантажитися і знайти, напевно, що гармонію із самим собою.
Взагалі я працюю як амбасадор в Міжнародній федерації біатлону, і я також дбаю з іншими атлетами про екологію. Кожне деревце, воно важливе, кожна травинка в Карпатах, вона важлива. І я хочу сказати, що ми посадили сьогодні дерева, і для мене це вже велика радість, тому що я думаю про те, як через пару років дасть свої плоди, від нього виростуть ще дерева, і в нас будуть красиві зелені Карпати.
Я думаю, нам потрібно всім вчитися і слідувати ідеології GORO, які дбають про природу, тому що ми напряму залежимо від клімату, від природи, від снігу, наша професія, тому ми всі повинні піклуватися про наш ліс, про нашу природу, про наші гори. Погода, кожна пора року надає тобі якісь свої емоції, свою енергію і лише надихає на покращення результатів і взагалі дає позитивні емоції.